Мамине серце крізь тюремні грати. У затишному містечку, де спокійні води річки несуть свої плини повз тихі вулички, жила родина Софії та Петра. Їхнє кохання було тихим, але міцним, як старі дуби на околиці міста. У них зростала єдина донька, тендітна і талановита Катерина. З дитинства вона була сонячним промінчиком у їхньому житті, їхньою гордістю та надією. Катерина виросла доброю та чуйною дівчиною, але, як це часто буває з молодістю, вона потрапила під вплив не тієї компанії. Її життя почало змінюватися, у ньому з'явилася таємничість, пізні повернення додому, тривожні дзвінки. Софія відчувала, як між нею та донькою зростає стіна непорозуміння. Її материнське серце не знаходило спокою. Згодом у їхньому житті сталася трагедія. Катерину звинуватили у серйозному злочині, пов'язаному з фінансовими махінаціями. Для Софії та Петра це стало справжнім ударом грому серед ясного неба. Вони не могли повірити, що їхня Катруся могла скоїти таке. Під час слідства з'ясувалися жахливі подробиці. Катерина була не лише учасницею злочину, але й мала таємний роман з одним із головних фігурантів справи, який її підставив, а сам зник. Зрада коханої людини стала додатковим болючим ударом для молодої дівчини. Суд був безжальним, незважаючи на сльози батьків та розкаяння Катерини, її засудили до кількох років позбавлення волі. Для Софії це було немов смерть живої душі. Її серце розривалося від болі за доньку, за її зламане життя, за ту ганьбу, що лягла на їхню родину. Петро, хоч і був глибоко розчарований вчинком доньки, намагався підтримувати дружину. Протягом довгих років, поки Катерина відбувала покарання, Софія щотижня їздила до неї у в'язницю. Вона привозила передачі, розповідала новини з дому, підтримувала її духом. Крізь тюремні грати материнська любов сяяла незгасною надією. Петро, хоч і не міг повністю змиритися з вчинком доньки, мовчки передавав через дружину необхідні речі. У в'язниці Катерина багато переосмислила своє життя. Вона відчула гіркоту зради, самотність та каяття за свої помилки. Слова матері, її безмежна віра та любов стали для неї єдиною опорою. Нарешті настав той день, коли Катерина вийшла на волю. Біля воріт її чекала Софія. Її обличчя було змарнілим від переживань, але в очах світилася безмежна любов. Вони мовчки обійнялися. У цьому довгому обіймі було прощення, розуміння та біль втрачених років. Дорогою додому Катерина боялася зустрічі з батьком. Вона знала, як сильно його розчарувала. Але Петро, стоячи на порозі їхнього будинку, обійняв доньку міцно і мовчки, лише ледь помітні сльози видали його переживання.
Повернення до нормального життя було непростим. Катерині довелося знову завойовувати довіру суспільства, шукати роботу, заліковувати душевні рани. Але поряд завжди була її мама. Її безмежна любов стала тим цілющим бальзамом, який допомагав їй крок за кроком повертатися до життя. Софія ніколи не дорікала доньці минулим, вона бачила її щире каяття та прагнення виправити свої помилки. Її материнське серце, хоч і було пораненим, знайшло в собі сили пробачити. Її любов виявилася сильнішою за боль зради, за суспільний осуд, за роки розлуки, простягнувшись крізь холодні тюремні грати, щоб знову обійняти свою заблуджу доньку. І в цьому тихому прощенні звучала найсильніша мелодія материнського серця.